Підписники. Я хочу, щоб ви підписувались на мій канал, тому що 68,9% усіх користувачів не підписані. Треба, щоб хоча б до 50 уменшити не підписані. То підписуйтесь на канал, і хто за мир, тот підписується на канал. А ті, хто хоче, щоб ЗСУ перемогли, ще ставте лайк на це відео. Хочу, щоб було 30 підписників до Нового року. І до лютого місяця 50 уже. Наберіть цю кількість до того, що я сказав. Це почнеться саме відео. Так, ми починаємо гру. Коментар, який написав Нелі Сачук, попадає в це відео. Ми будемо відкривати оці бусти 15 хвилин. Так, відкриваємо. Епічно. Тепер що? Епічно. А тепер що? <gasps> Легендарна. <clears throat> Рідкісна. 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 Епічна. Рідкісна. Тут бусти ми тут відкриваємо і нам епічно. Тут є ймовірність 3,5%, що тут може легендарна випасти. Тут є 4х на 7 днів, 100х на годину, 200, 500 тисячі х на 5 хвилин. І нам випаде 4х на 7 днів. <clears throat> Епічно поки що нам лише випадає рідкісна. Опять рідкісно. От тепер епічно. Нам треба легендарно. Ні, не випала легендарно. І ще не випала. І ще не випала. І ще не випала. Та де ти нам легендарно? Нам треба 4х на 7 днів. Ті, хто вибивали з цієї 4х на 7 днів, ті і ставте лайк. І напишіть в коментарях те, що ви хочете, щоб я зробив в наступному відео. Як ви бачите, що в мене вже більше 3 мільйонів суперготівки. Це все тому, що я купив усі дослідження для того, щоб пошукати і зробити гру цю більш забустеною, щоб краще це все прокачувати. Не дивлячись на те, що це взломана версія, під відео в описі буде посилання на і так, як скачати взлом. Якщо ви хочете теж скачати, то внизу на посилання буде на відео, як скачати взлом. Це буде під кожним відео. Idle Miner для того, щоб ви знали, як це скачати. Ви не знаєте, як воно увеличується. То ми будемо робити посилання. Мені інтересно. О, да, 4х на 7 днів. Легендарно. І ще два легендарні підряд. У вас таке було два легендарних підряд? Якщо було, то ставте лайк на це відео. Напишіть мені в коментарях. Ви бачили людину, ну, либо звичайні версії, либо взломані, що більше, ніж у мене суперготівки. Мені цікаво просто дізнатися це. І мені цікаво дізнатися, скільки проголосують за. Перше опитування вийде десь у січні 23-го року. Я вітаю вас з Новим роком. Щоб ви були здорові, щасливі. І хочу, щоб настав мир в країні. Бо всі знають, що війна — це погано. А ті, хто хочуть перемогу вже, то ставте лайк на це відео. Перевіримо, скільки хочуть за перемогу. Так, продовжуємо відкривати бусти суперзагадкове посилення. Ми відкриваємо. Тут можна легендарно випасти. Поки що нам тільки один 4х на 7 днів випало. А може й два випасти, а може й три. Я точно то не знаю, ну напишіть в коментарях, чи вам випадало колись 4х на 7 днів, чи ні. І до якого ви континенту дійшли. Я, наприклад, до початку вогняного континенту дійшов. А ви дійшли далі, ну до континенту, да, більш відкрили в вогняному. У мене одна відкрита в вогняному континенту шахта. А в льодовитому і початковому всі. Мені інтересно, а хто може і до світанку доходив, а хто вообще міг підводного континенту дійти? Якщо вам по... О, 200 х на 5 днів. Ой, 5 хвилин. Легендарно нам випало. Х20 10 хвилин. 20 на годину. Тут, коротше, раз в декілька днів тут з'являються нові посилення. Щось воно показує 25 днів, але воно повинно 5 днів чи 2 дня. Не розумію, що це таке. Ну, надіюся, що все виправиться.
Якщо ви не знали, що таке зламана версія, то усі гроші, які я трачу, суперготівка чи готівка, вона буде додаватись, а не тратитись. Ну не прямо там стільки-то відсотка, а все таки плюс 750 суперготівки. Ще плюс 750. Ну ви поняли, як воно додається. О, 1000 х на 5 хвилин. Це легендарно нам. Нам багато легендарок випадають. О, ще епічна. Оце ігрулька нам дає. Якщо мені випаде ще хоча б два легендарні, то ігрулька, подивися це та подари іншим моїм підписникам, ті, хто підпишеться на канал, тому ігрулька повинна подарити вам два легендарні бусти через суперзагадкове посилання, якщо мені ще два легендарки випаде. То усім підписникам буде роздасться, ігрулька дасть вам легендарні бусти. То підписуйтесь на канал, щоб більше чоловік отримав. Ну, звісно, ті, хто підписані, ті, у кого є ця гра. Ну, хочу, щоб моїм підписникам дали теж 4х на 7 днів і 1000х на 5 хвилин. Або навіть більше, не одну штуку. Да тільки моїм підписникам. Зрозуміло? Ви можете мені... Я буду вам дивитися. Вам подобається ця рубрика, тому що там 15 переглядів набрало. То, якщо ви набрате багато лайків, то я буду частіше виставляти цю рубрику. Треба хоча б один лайк був. О, ще один х4 на 7 днів. Казав, що не одна буде. От і випало. То вам так везло чи ще ні? 3-4 мільйона суперготівки. Це непогано. То зрозумійте, хто за перемогу, тот і лайк. Хто за мир – підписка. І за те, щоб були подарунки на Новий рік, тот підписка. За те, щоб війна завершилась швидше, тот коментар. За те, щоб більше не було війн у світі, тот і підписка, і лайк, і коментар.
О, тепер ми дізналися, що ігрулька хоче, щоб ви отримали подарунки, якщо ви підписуєтесь на канал. Воно мені дали два легендарки. Причому 4х на 7 днів. Це дуже круто. Тобто, якщо ви підписуєте, то у вас 7 днів буде діяти х4, а потім воно завершиться. 1000 х на 5 хвилин. Тепер 3 легендарки за отримає тот, хто підпишеться. Скільки отримає з моменту, як я це сказав, тобто вже 3 легендарки отримаєте за підписку, якщо у вас є Idle Miner. Зрозуміло? Так, відкриваємо. Оце вже в мене 3. Представляєте, в мене 3 мільйони суперготівки. Я не знаю, у кого може бути більше. Ну, навірно, тих, у кого більше проводив в цій зломаній версії, бо я бачив, у когось 40 мільярдів було суперготівки. Я теж в майбутньому дійду. Тобто 3 легендарки тих, хто на мене підпишуться. Зрозуміло? За підписку 3 легендарні бусти і наближення миру. За лайк 1/3 легендарок і наближення миру в 3 рази менше. За коментар наближення миру. Ну, так само, як і за лайк. А за все мир наближиться на так довго, плюс 4 і ще буде 4 третіх. Отримаєте на 3, а 4 легендарки, якщо ставте лайк і підписуйтесь на канал. Поки що ігрулька не дає більше. Якщо дасть, то буде ще більше у вас легендарних. Це ігра рішає. Ну, чи розробники ті, які створювали. Або рандом. Це все рандом рішає. Кстати, 1%, якщо ви думаєте, що це багато, це 1/100 від цілого. Тобто вам треба 100 відкрити чогось, для того, щоб випало одновідсоткове. А пів, то це 200 раз. То розумієте, що число менше за 10%, а то есть 10 раз відкривати, це вже велике.
Ну, будемо надіятися, що ігрулька нам дасть ще хоча б одну легендарку, щоб ви отримали їх більше. Он, кстати, ще одну дали, то вже 5 за підписку і лайк буде. Або і ще з ймовірністю 23% буде 6 легендарок за лайк і підписку. То ставте лайк і підписуйтесь на канал. Не обращайте на це внимання. Це нічого не потрібно вам. Так, беремо і досі продовжуємо відео. Рідкісна нам випадає. Рідкісна. О, епічна. Знову епічна. <clears throat> Надіюся, легендарку дадуть. Ну і так багато випало. Надіюся, нам дадуть легендарку. Нам дають все більше і більше. У нас майже 3,5 мільйона суперготівки. Круто. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть коментар, ті, хто хотів це стільки суперготівки, скільки зараз у мене є. То нам треба більше, чим більше підписників. Треба вже починати щось робити. Нам все швидше і швидше треба набирати підписників. То підписуйтесь на канал, і тоді вам випаде стільки 5 легендарок. І ще одна за лайк. То всього 6 легендарок за підписку і лайк. І ще 50% на сьому легендарку, то будемо надіятися, що це все буде більше, все більше і більше. Так. Нам особливо рідкісна відпадає, а тут може легендарка випасти. Відкриємо. Пусти, так. Закриваємо це меню. Перевіримо, що тут у нас випало за цей час. О, дуже непогано. 3-4х на 7 днів. Будемо прощатися, зустрінемося в наступних відео. Пока.